Чи яскраве світло може здолати зимову депресію? Під таким заголовком з'явилася стаття в журналі The Economist. Близько 10% людства живе у таких холодних широтах, де тривалий період похмурі хмарні дні, що спричинює САР – сезонний афективний розлад. У осіб, які піддаються САР, погіршується настрій, підвищується втомлюваність, є тяга до переїдання та самоізоляції. І близько не здогадувався, що САР, які само собою лікуються антидепресантами, усувають ще й антидепресивними лампами. Вони максимально імітують сонячне світло, не випромінюють ультрафіолет, стимулюють певні ділянки мозку. Це називається світлотерапія або інколи фототерапія. Автори зібрали рідкісні дослідження у цій сфері, адже такі експерименти провести складно. Так от, результати багатообіцяючі. Наприклад, румунські вчені дійшли висновку, що світлотерапія сама по собі може допомогти у 44% випадків зимової депресії, а разом із антидепресантами у 76% кейсів. Отже, для людей із сезонним афективним розладом у прямому сенсі яскраво засвітило в кінці тунелю.